Так, всім привітик. Скажи, будь ласка, чи мене видно, чи мене чути? Так, маленький чат, буде затримочка маленька, але нічого. Е, привіт всім, привітик, всім ку, всім привіт. Добре, оцініть, будь ласка, якість звуку та відео по п'ятибальній шкалі. Угу, я чую. Так, треба трохи вище, ось так зробити. Добре, якщо видно і чути, то ми можемо починати, так? Ось, хто в перший раз у нас на вебінарі, то я ще раз скажу, що мене звати Алекс Олександр Саша Сашко. Я викладаю біологію в онлайн-школі Turbo ZNO, навчаюсь в Буковинському державному медичному університеті, викладаю, мотивую, вдосконалюю і турбовикладач дорівнює що? Правильно, турборезультат. Біологія на пальцях під призмою гумору. Ми в соціальних мережах, тобто якщо ви ще не підписані на наш YouTube чи на наш Instagram, ось це наші основні інстаграми. Ми також є і безпосередньо наша сторінка з біології, Алекс Біолог, і е, можемо, в принципі, починати.
Голонасінні проти покритонасінних. Хто кого, хто круче, хто класніше, хто більш такий адаптований під середовище, в кого більше таких різних плюшек і фішек. Це сьогодні ми розберемо безпосередньо. п'ять п'ять п'ять. Супер. Хто такі голонасінні, хто такі покритонасінні і їх особливості. Починаємо. Почнемо ми з голонасінних. Хто такі голонасінні? Це група насінних рослин, що характеризуються наявністю насіння і насінного зачатка, які лежать відкрито на лусочках шишок. Тобто, якщо це голонасіння, то їх насіння лежать як голо, тобто вони не вкриті. Це така істотна відмінність від, від е, покритонасінних, тому що покритонасіння, їх насіння воно закрито, а у голонасінних навпаки. Основні такі представники, я думаю, що ви всіх їх знаєте, це ялинка, це сосна, сосна кедрова, модрина, тис, ялівець, туя. Ось ці всі представники, вони, в принципі, є на ЗНО. Я думаю, що для вас не буде якось таким е, важким буде їх розрізняти і, відповідно, вказати, що це голонасіння. Наші ялиночки – це також голонасіння. Які переваги є у голонасінних? Тому що є у нас ще, які взагалі як поділяються на е, всі рослини. Це е, вищі спорові рослини, нижчі спорові рослини і насіння. Тобто це у нас голонасіння і покритонасіння. Безпосередньо таким чином і йде еволюція. Спочатку, наприклад, такі менш розвинені були водорості, потім вже вищі спорові рослини, це та сама папороть, це наші всякі хвощі, і далі в нас йдуть голонасіння і покритонасіння. Тобто покритонасіння, їх більшість, це квітки всі, абсолютно всі квітки це покритонасіння. Більшість дерев також покритонасіння, вони більш розвинені. Голонасіння вони також розвинені, вони мають ряд, е, ряд таких відмінностей, які набагато, яким, з якими набагато краще живеться, ніж вищим споровим рослинам. По-перше, це не потрібна вода. Для розмноження їм вода не потрібна. Якщо вищі спорові рослини, це папороть, вони взагалі не можуть ніяк без води, саме безпосередньо розмноження відбуватися, то у голонасінних вода не потрібна. Тобто це в них набагато буде більше шляхів для розмноження. Це ті самі комахи, це також повітря, тому в них більше таких переваг. Розвиток зародка всередині насінного зачатка. Якщо немає звуку, чи це тільки у Світлани немає звуку?
А, є, є, є звук. Добре, в мене є звук вроді. Тому розвиток зародка всередині насінного зачатку. Якщо, якщо у тих самих папоротей, у тих інших хвощей, в них вони просто свої насіння випускають, це як народили собі дитя і потім відпустили. І гуляй, розмножуйся, рости, щось, ну, коротше, сам свій шлях придумай. У голонасінних вже навпаки, вже розвиток відбувається всередині. Тобто спочатку мама дерево, мама голонасінна, ялиночка якась буде його вирощувати, тобто від, зародка, розвиток буде відбуватись всередині насінного зачатка, а потім вже буде відбуватись безпосередньо розмноження. Насінина тривалий час зберігається. Ось, це також дуже важливий момент. Поживні речовини для зародка. Вже з'являються поживні речовини для зародка. Знову ж таки, якщо у вищих спорових рослин, що там? Коротше, спора, давай, іди гуляй, е, знайди собі сам їсти, сам розмножуйся, щось сам роби, то у голонасінних вже максимальна така, е, максимальна адаптація до того, щоб зародок він вижив і щоб був е, безпосередньо вже продовження цього е, роду, виходить. Розвинені провідні і покривні тканини. Це також дуже важливий момент, тому що є такий ось розвинений стовбур міцний, там буде вже у нас знаходитися безпосередньо камбій, луб, що там ще буде, флоеми, ксилеми, це все діло у нас буде знаходитися вже більш розвинено в голонасінних. Далі, голонасінні – це переважно вічно зелені рослини. Листки найчастіше мають вигляд голок чи лусок, і в життєвому циклі велике значення має спорофіт. Ми повинні запам'ятати це також, що е, у всіх рослин відбувається чергування спорофіта і гаметофіта. Ось це база. В кого е, які покоління буде переважати? У голонасінних, у покритонасінних переважає сто відсотків спорофіт. Тобто ці ялинки, які ми бачимо, це буде спорофіт. Це покоління спорофіт. Хвойні найчисельніші голонасінні рослини представлені деревами і кущами. Ось зараз ми бачимо безпосередньо життєвий цикл, е, життєвий цикл звичайної голонасінної якоїсь сосни. Тому що ми бачимо знизу, це відбувається, <clears throat> буде стадія, це буде не фаза, стадія, період, це буде безпосередньо вже покоління спорофіт. От, сосна – це спорофіт.
На сосні будуть вже чоловічі і жіночі шишки, потім вже в них відбувається розвиток спор, тобто спорофіт дає спори, зі спор проростає вже гаметофіт, гаметофіт дає гамети, і з гамет проростає вже спорофіт. Тобто ось такий йде цикл у всіх рослин. Ще раз, спорофіт дає спори, спорофіт це у нас буде ди... Ой, е, буде мати диплоїдний набір рослинка. Далі будуть утворюватись спори, спори вже будуть мати гаплоїдний набір, тобто одинарний набір. Зі спор вже проростає гаметофіт, також гаплоїдний набір. І з гаметофіта вже будуть проростати гамети, які мають також е, гаплоїдний набір. Але що роблять гамети? Є спермій, є яйцеклітина. Відбувається запліднення і потім утворюється знову ж таки диплоїдний набір, тобто спорофіт. Добре. По голонасінним основне ми запам'ятали. Тобто це ми повинні знати основних представників, повинні знати також, що спорофіт, що голонасіння вони також виділяють фітонциди. Таке питання було на ЗНО. Тобто це такий захист від комах, від інших якихось от бактерій тих самих. І людина також це використовує в своїх медичних цілях. І перейдемо вже до покритонасінних або квіткові. Квіткові. Покритонасіння – це група вищих насінних рослин, у яких насіння зачатки закриті у зав'язі квітки. Вони закриті у зав'язі квітки. Всі рослини, крім мохів, папоротей, хвойних, мають квітки. Всі рослини, крім мохів, папоротей, хвойних, мають квітки. І це основне. Тому більшість рослин, які ми бачимо, вони будуть безпосередньо вже покритонасінні. Ось переваги покритонасінних порівняно з тими самими споровими. Це поява квітки. Це дуже велика перевага, тому що це є приваблювання комах, щоб відбулося запилення, подвійне запліднення. Це також дуже важливий момент. В чому сутність подвійного запліднення? Будь ласка, напишіть, хтось знає. Тобто в нас буде два спермії прямувати до завязі маточки, і там вже відбуватись якесь подвійне запліднення. А в чому його сутність? Хтось пам'ятає, хтось знає, будь ласка, напишіть, щоб ми бачили це все діло. Одне, один спермій буде запліднювати щось, а другий буде запліднювати також щось. Поки чекаю. З'явився звук. Ого! Все дуже добре. Але, в принципі, в мене вроді був постійно цей звук.
Да. Один спермій буде запліднювати ендосперм, тобто буде утворюватись ендосперм, це буде запас поживних речовин для, для зародка. А другий буде безпосередньо вже запліднювати яйцеклітину. І що у нас відбувається? Один спермій буде запліднювати яйцеклітину, тобто буде вже утворюватись зародок, а другий буде робити безпосередньо поживні речовини, з якими буде цей зародок харчуватися якийсь певний період. Основні органи покритонасінних – це вегетативні і генеративні органи. Таким чином поділяються. Тобто вегетативні – це такі органи, які підтримують просто життя рослини. Це корінь і пагін. А генеративні – це ті, які використовуються для статевого розмноження. Тобто це квітка, це плід і це насінина. Ось таким чином ви бачите, що пагін – це такий комплекс з листків і стебла. Також до вегетативних органів належить корінь. І наші плід з насінням і квітка – це вже будуть відноситись до генеративних органів. У покритонасінних також дуже розвинена провідна система, тобто це в нас вже ксилеми і флоеми. Ксилема. Що таке ксилема, що таке флоема? Ось, запам'ятайте, будь ласка, основні такі відмінності, що ксилема складається з мертвих клітин, з мертвих клітин, і це висхідний рух з коріння до листків, висхідний рух. Флоема – це навпаки, це воно складається з живих клітин, це такі ситоподібні трубки, і це буде безпосередньо вже низхідний рух з листків вниз. Тобто, що транспортується знизу вверх, а що транспортується зверху вниз. Коріння поглинають воду, тому по ксилемі будуть безпосередньо транспортуватись вода і неорганічні речовини. Листки синтезують органічні речовини, тому по флоемі будуть вже транспортуватися вниз якісь органічні речовини. Це також основне, що ви повинні знати. Також є ось інші назви – це луб і деревина. Так. В принципі, на сьогодні такі у нас, це вся інформація по голонасінним і покритонасінним. Обов'язково зараз вас чекає тестування маленьке і робочий зошит в, в Телеграмі, тому заходьте обов'язково і переглядайте, щоб ми трохи ще і попрактикувались по цій темі. Тому, в принципі, в мене сьогодні все. Всім дякую за увагу, всім па-па, всім до нових зустрічей і на наступному вебінарі вас також чекає дуже цікава тема вже по екології і екосистемі. Тому буде вже інформація безпосередньо трохи пізніше. Дякую вам за цей вебінар, всім гарного вечора.